Слава Ісусу Христу! Що Він не залишає нас. Ми чули таку проповідь за одиночество, за самоту, коли ми сам на сам. Є така пісня «Сижу один, я думы полон, как будто я среди сред волн, а буря все грозней ревет». Як там дальше? «Ладью мою волною бьет». Но я не один, со мною Ісус Христос. Ми чули за одиночество. <clears throat> Много місць Писань і много мужей Божих. Сам Ісус Христос, помните, Христос проповідував на цій землі. Днем Він проводив, проводив з людьми в краю Палестини. Неслось Його слово, Він проповідував, а коли приходили вечора, Він відпускав учнів і оставався один, піднімався на гору, молився з Отцем Небесним і мав ту єднання з Ісусом Христом. Колись Яков, коли йшов на встрічу з Ісавом, коли була ця небезпека, коли він чув, що Ісав іде на нього, він переправив через брод всіх своїх. І написано, що остався Яков один і боровся ніхто з ним. Можливо, колись я боюсь одиночества. Ми читаємо такі слова, що я не залишаю вас. Ми вже сьогодні чули, я вас не залишу сиротами, я прийду з вами. І сам Христос, Він говорив такі слова, що я не один, Отець со мною, і я пребуваю в Отці, так, щоб ви перебували зі мною. Слава Йому, що ми є не одні, і Він не залишає нас, Він учить і наставляє нас. Слава Йому! Я читаю таке слово, читаю пару місць Писання. <clears throat> вісімдесят третій псалом, шостий стих. <clears throat> Блажен человек, которого сила в тебе, и у которого в сердце стези направлены к тебе. Проходя долиною плача, они открывают в ней источники, и дождь покрывает ее благословением. Приходят от силы в силу, являются пред Богом на Сионе. Господи Боже сил, услышь молитву мою, внемли, Боже Яковлев. Такі слова я зачитав з псалма.
Де псалмопівець говорить, що блажен чоловік, которого сила в тебе и у которого в сердце стези направлены к тебе. Они проходят долиною плача, открывают в ней источники, и дождь покрывает ее благословением. Слава Богу! Блаженство. Христос много говорив за блаженство. Я зараз ще прочитаю пару місць Писання, і я зачитаю, де апостол Павел говорить до Філіппійської церкви такі слова. Філіппійцям, друга глава, дванадцятий стих. <clears throat> Апостол Павел. Це був Старий Завіт, це були псалми, де псалмопівець говорить, що блаженна людина, котрого сила в тобі. Ми вже сьогодні чули, де Павло говорить, що і так, укріпляйтесь Господом і могуществом сили Його. І тут я зачитав, що блаженна людина, котрого сила і котрого стезі, то є дороги, думки, одиночество, коли людина одна, направлене к тебе, серце направлене к тебе. І я читаю таке слово, де уже апостол Павел, уже Дух Святий зайшов на цю землю, уже церква основана на цій землі. Як ми сьогодні слухаємо Слово Боже і говориться такі слова. І так, возлюбленные, друга глава, дванадцятий стих, говориться до Філіппійської церкви. Мои, как вы всегда были послушны не только в присутствии моем, но гораздо более ныне во время отсутствия моего, со страхом и трепетом совершайте свое спасение. Потому что Бог производит в вас и хотение, и действие по своему благоволению. Все делайте без ропота и сомнения. Читаю дальше. Чтобы вам, чтобы вам, нам, то есть нам, быть неукоризненными, чист и чистыми чадами Божьими, то есть детьми Божьими, непорочными среди, посреди строптивого и развращенного рода, в котором вы сияете, как светило в мире, содержа слово жизни к похвале моей в день Христов, что я нечетно подвизался, вже говорить Павло, и нечетно Трудился. От такі міста Писання я зачитав, де говориться, що за блаженну людину, і говориться за блаженних людей, тому що блаженні, чиї гріхи покриті, чиї беззаконня удалені, тобто говориться за людей, які прийшли до Ісуса Христа, які прийняли жертву Ісуса Христа, які слідують за Ним, які прийняли і слідують за Ним, і Він говорить, що вони блаженні. Каже, потому страхом проводіть и трепетом свое спасение, потому чого? Того, что Бог производит в вас хотение и действие, Бог производит в вас хотение и действие по своему благоволению. Каже, все робить без ропота и сомнения, чтобы вам быть. Вы живете среди строптивом и развращенном роде. Дивіться, не говориться, що буде щось змінено. І Христос, коли Він проповідував, Він говорив, що каже, я залишаю вас на цій землі, де є мир развращенный, лукавий род. Але Він спас нас від рода развращенного, настоящого віка, от будущого гніва спас нас Христос. І Він производить нас хотіння і действия по своєму благоволенню. Але я зачитав і псалом, де говориться, що блаженна людина, котрого, котрого сила в Бозі і в котрого в серце стези направлены к тебе. Вони проходять долиною плача. Они открывают в ней источники, и дождь покрывает ее благословение. Дивіться, як говориться, де ви живете, плач, род развращенный. І Павло говорить ці слова, щоб ви, чтобы вам быть неукоризненными, чистыми чадами Божьими, непорочными среди строптивого и развращенного рода, в котором вы сияете, как светило в мире. Декілька раз повторяється, що Бог производить в вас і хотіння, і действия по своєму благоволенню. Богу, Богу було благоугодно, щоб Христос прийшов на цю землю, щоб людину, зв'язок з Богом, з Отцем, це було благоугодно Богу, Христос це виконав, але Богу благоугодно, щоб в серце моєму стези були направлені до Нього. І я хочу привести один пример Старого Завіта. Як Бог производить. Ми вже сьогодні чули много, як мужі Божі глядали Бога за Ілію, в кого де були направлені думки, як вони були в одиночестві, як приходили до Бога, як шукали Бога. І був такий чоловік, я зачитаю за нього, і в серці стези направлені к тебе. І я читаю, де Такого чоловіка, як Неємія, ми читаємо Біблію, ми знаємо. Я просто хочу такий пример навести, такий приклад, що е, де людина жиє, в якому обставинах се знаходить, е, тяжко, не тяжко, добре, недобре, а думки людини: сижу один, я думаю пон. Мою ладью волны бьют, але я слышу голос, я святой, не бойся, я с тобой, той ця пісня говорить, що волну б'ю, ладью, в якій ми плаваємо, б'ють. А пам'ятаєте, коли Христос, я вже перше говорив, що Він остався один, Він учнів спровадив в це озеро плавати, сам остався один з Отцем, але Він їх видів бедствуючих на морі і пішов до них. Вони напудилися, думали, що то призрак, а каже, не бійтеся, це я. Він не залишив їх бедствуючим в морі. І що я хочу сказати, був такий чоловік, Неємія, в якому состоянні знаходився цей чоловік, написано, що він був, і коли говориться в книзі Неємії, написано, що каже, я був виночерпієм у царя. Я був виночерпієм у царя. Колись Бог предав ізраїльський народ там у Вавилон. І були там мужі Божі, Даніїл, Сидрах, Місах і Авденаго. Були деякі, були, і були люди там у порабощенні, то все. Але були мужі, які були вірні. І написано, що я був виночерпієм у царя. Яке було состояние у того чоловіка. Я читаю з першої глави, де <clears throat> ну, я зачитаю з першого, з першої глава, с другого стиха. «И пришел Ханани, один из братьев моих, он и несколько человек из Иудеи, и спросил я их об уцелевших иудеях, которые остались от плена, и об Иерусалиме. И сказали они мне, оставшиеся, которые остались от плена, находятся там в стране своей, в великом бедствии, в унижении, и стена Иерусалима разрушена, ворота его сожжены огнем. Услышал эти слова, я сел, заплакал, печален был несколько дней, постился и молился пред Богом Небесным». Чого я зачитую ті міста Писання? Думаю собі, мені любиться ця історія, думаю, я зрівнюю навіть себе, думаю, я зачитав «Блаженна людина, которого в сердце стези направлены к тебе». Я сижу один, мої думи повні, чим вони повні і що я думаю. Написано, і далі він розказує, як він ся молить, як він кається перед Богом за ізраїльський народ. А далі говорить, а я був виночерпієм у царя, я подавав чашу царю. Я думаю собі, я читаю ці містописання, Що в чоловіка, куди стезі направлені і в чому думки його, коли ти подаєш чашу царю, в тебе така робота, а ти услышав, ти цікавишся, що там у Єрусалимі, як стіна, як храм, каже, все розрушено. Написано, він сів і заплакав, молився і каже, каже, був час, коли царю треба було подавати чашу. Ми читаємо Біблію, ми знаємо, хто читає Біблію, він подає чашу царю, усе йде прекрасно, робота йде, состояние прекрасне. Представте собі, ніхто просто не буде, так, я так скажу по-нашому, офіціант у президента, престижна робота, велике состояние і то все. А він подає чашу, а цар дивиться, каже, що з тобою, ти хворий, щось ти болен, що з тобою? Куди направлені стезі мислі чоловіка? А каже, як я не можу печальним бути лицу моєму, коли, каже, дом гробов отцов моїх в розрушенні стіни розрушена, каже, все розрушено. Каже, я не можу так все дивитися. Що я хочу тим сказати? Думаю собі, читаючи то місто Писання, читаючи апостола Павла, де він говорить, що він, він производить вас, то есть Бог производит вас и хотение, и действие по своему благоволению. Прийшов час там в Вавилоні, і Бог производит хотение и действие по своему благоволению в серці Неємії. І він слушає, чує ці слова, і він слухає, що зробилося там у Єрусалимі. І печально стало його лице. Він випросився у, у царя, то все. Він пішов туди, і дивіться, як він говорить, каже, каже, давайте будемо строїти, давайте будемо строїти розрушену стіну. Можна говорити за розрушені стіни, можна говорити за, ну, пам'ятаєте, є таке слово написано, що у притчах є написано, що що город разрушенный без стен, что город разрушенный без стен, то человек, не владеющий духом своїм. Колись город, він був обрушений, е, строївся стінами. І недавно ми чули і читаємо в Слові Божому, де Бог жалується і говорить Єрусалимові і мужам Єрусалима, каже, ви розсудіть мене, каже, що я не зробив для дома, каже, Ізраїльового. Я, каже, оградив його, я б стіну оградив, то є ворог не може подійти. І говориться такі слова, мудрий чоловік Соломон говорить, що город розрушений без стін.
І Неємія добре знав, що стіни Єрусалима, вони розрушені, і йому не все одно було, тому що ворог, стін нема, він може заходити і виходити. І я думаю собі, Бог производить хотіння і дійствія в серці Неємії. Я лише такий приклад навів, і як діє цей чоловік, а що йому було до того? Ти знаходишся в нормальному місті, в тебе нормальна робота, в тебе нормальне состояние. Да, можливо, можеш прийти і поцікавитися, як живуть там у Єрусалимі. Але він прийшов і говорить, дивіться, у якому ми унічиженні, каже, ми, наші стіни розрушені, город розрушений, каже, давайте будемо строїти, бо все було то построєно. І що я хочу тим сказати, браття і сестри, Бог вчора, сьогодні і повіки тот же самий. Було, значить, то є то собрання, що одиночество і я один, остався Яков один. А помните, Ісаак виходив поразмислити теж один. Мужі Божі, вони любили бути на одиночестві, тому що вони не були на одиночестві. А помните Христос, коли Він говорить такі слова, каже, а ти коли молишся, то теж не йди в одиночество. Войди в комнату, закрий за собою дверь, і Отець твій, видящий тайное, воздасть тобі явное. І Бог производить хотіння і действия по своєму благоволенню. Але як поведуся сьогодні я? Коли Бог производить хотіння і действия, Він производить. І Павло говорить, щоб вам бути неукоризненими, чистими чадами серед де? Серед Вавилона. Неємія знаходиться серед Вавилона. Не так там дуже все і страшно, не так там все дуже і так би ужасно. Але він не дома. Дом гробов отцов моїх розрушений, йому не все одно. І ми говоримо, що ми храм, живущого в нас Святого Духа, ми тут не свої, ми пришельці і странники, ми живемо на цій землі. І, можливо, ми знаходимося в цьому, як би так сказав, я перевожу просто так в, в сьогоднішній час, що город розрушений без стін, то чоловік, не владіючий духом своїм. Володію я своїм духом, чи не володію я своїм духом. І Неємія знаходиться в Вавилоні, де все прекрасно. Род розвращений і лукавий. Він подає чашу царю, він знаходиться в доброму місті і в доброму, но йому це не добре, тому що він знає, де перебуває Бог. Даниїл знаходиться в тому місці, йому не все одно, він відкриває стіни, окна в сторону Єрусалима, тому що і Неємія, і Даниїл моляться одинаково, каже, Господи, Ти сказав, що, каже, якщо Ізраїль відступить, то їх розсієш по всьому лицю землі. Але коли вони обратяться, коли прийдуть до тебе, коли вспомнять ці слова, коли що Соломон говорив, і каже, обратять лице своє і взори свої к Єрусалиму, де є місто пребування, каже, то ти вчуй молитву з міста пребування твого. Сьогодні який мій храм, сьогодні яка моя внутрішність, сьогодні де я ся нахожу, а може цей род розвращений і лукавий. Не так він є і страшний. Невже і тот Вавилон, чи тот Єгипет, чи що, не є він такий страшний, і він все прекрасно, але для Даниїла, для Неємії воно не було все одно. Він переживав за свій духовний стан, він переживав за, ну, говориться в Старому Завіті о Єрусалимі, а який мій внутрішній стан, яке є моє одиночество. А можливо, я не можу бути на одиночестві, можливо, я боюся бути на одиночестві. Один брат сказав, тепер, каже, молодь, каже, то все, ну не то, що молодь, бояться бути в одиночестві, тому що беруть з собою телефони, навіть, каже, в туалет заходять, вони, каже, з телефонами, тому що бояться одиночества. Браті і сестри, боїться і е, не то, що боїться, як то висловити правильно, диявол знає, що якщо ти будеш в одиночестві, твоя душа і твоя внутрішність буде шукати Господа, тому що Бог створив людину по образу і по подобію Божою. Він общався в Едемі з людьми, і Бог восстановив то втрачене. І якщо ти і од... ти і я, ми не можемо бути на одиночестві, ми не можемо бути з нашим Творцем. А це є досить проблема. Я боюсь одиночества. Ні. Христос любив одиночество. Неємія любив одиночество, Даніїл любив одиночество, Ілія любив одиночество, тому що він сів під можжевеловим кустом, і він в тому одиночестві, він молився. Він на тому Кармілі був в одиночестві, коли він каже, йди і позирай, він єдна, єднання з Богом. А якщо я боюсь одиночества, кого я боюсь? Якщо я не можу бути на одиночестві, з ким я не можу бути? Я не можу бути своїм Творцем. Благослови нас усіх Господь. Будемо дякувати Богу, що я не один. Христос говорить, я не один, і я не залишу вас одних, я буду з вами. Як я перебуваю в Отці, так і ви перебуваєте в одні, во мені. Слава Йому, що Він не залишив нас, що Він в одиночестві нашому, Він підкріпляє внутрішність нашу, як колись підкріпляв, ангели Христа підкріпляли там, в тому одиночестві, в Гефсиманському саду. Він молився до Отця, Він взивав і молився за кожного із нас, щоб ми, я і кожен із вас, ми не пропали в одиночестві, но в одиночестві знайшли того Творця нашого, який створив нас, щоб ми мали то общення з Ним. Слава Йому навіки. Амінь.